Один із найбільш популярних свого часу французьких письменників Александр Дюма старший страшенно любив поїсти. Майстер пригодницького роману жив на повну котушку. Гості, бали, гарні жінки, вишукана їжа та вино найкращих сортів. Але все ж кулінарія завжди була на першому місці. Коли він погоджувався перейти зі свого робочого кабінету на кухню або в буфетну і розлучався з пером заради ручки сковорідки, у всій Франції було не знайти кухаря кращого, ніж він, стверджували друзі письменника. Усе життя Дюма збирав рецепти, які йому подобалися, експериментував, винаходив страви і все це старанно записував. Ближче до своїх 70 років автор понад 400 романів вирішив поділитися з читачами знаннями про їжу. Великий кулінарний словник – це остання праця Дюма батька, яка вийшла у світ уже після смерті письменника. Один критик написав про цю книгу так: її просто необхідно читати, перечитувати, а потім експериментувати і куштувати. Адже Дюма заповів своїм дорогим читачам одну з найбільших радостей свого життя. Кулінарний словник Дюма – це майже 800 новел на кулінарні теми. Книга написана у вигляді алфавітного довідника. Крім 3000 рецептів конкретних страв, там можна знайти інформацію про гастрономічні терміни та посуд, професії, пов'язані з кулінарією, біографії знаменитих шеф-кухарів, нотатки про історію кулінарії та безліч інших відомостей. Словник також містить перелік найбільш відомих вин і навіть гастрономічний календар, покликаний полегшити складання меню для званих обідів у будь-яку пору року. Щедро розписані по словнику і короткі рекомендації на кшталт такої. М'ясо жаби легко перетравлюється, воно корисне літнім людям і дамам усіх віків, бо викликає рум'янець. Причому написано все це не менш цікаво, ніж інші твори Александра Дюма. Міжнародний розмах даної праці захоплює. Передайте Клопотенку, щоб підписався на наш канал. Крім класичної французької кухні, там можна знайти багато екзотичних рецептів, як, наприклад, страви зі шлунків молодої акули або ведмежих лап. Це була не праця дилетанта, а фундаментальний труд, що включав у себе історію кулінарії, організацію кухні. Кулінарний словник Дюма побив усі рекорди. До ХХ століття це була найбільша праця з кулінарії. У своїх творах він так само найдетальнішим чином розписував рецепти або наділяв своїх героїв кулінарним мистецтвом. У «Трьох мушкетерах» кухар Портоса приготував йому фрикасе з кролика. А в «Граф Монте Крісто» ми знаходимо описи страв, які примудрялися готувати чудові кухарі під час тривалих мандрів.
Ce diable de Bertuccio n'entend rien à la navigation, mais comme maître coq, pas son pareil.
Цей чорт Бертуччо не розуміється на морській справі, але кок він відмінний.
Пам'ятаєте Данглар? Герой роману сказав кухарю: "Денізо, приготуйте мені сьогодні щось гостреньке". Незабаром з'явився юнак гарний, стрункий, оголений до пояса, немов античний рибоносець. Він ніс на голові срібне блюдо з курчам, не притримуючи його руками. При вигляді цих апетитних страв у Данглара потекли слинки. Аналогічні відчуття мав граф Монте-Крісто під час відвідування Неаполя, коли пробував майстерно приготовані італійські макарони. У Константинополі найкращий пілав, а в Індії популярний карі, в Китаї вишуканий суп із ластівчиних гнізд. Граф і сам відмінно готував їжу і стверджував, що через 18 століть зумів навіть перевершити знаменитого кулінара стародавнього Риму Лікула. Скільки видів гірчиці ви можете назвати? Дюма у своєму трактаті про гірчицю, який входить до числа додатків до словника, розповідає про 24 види гірчиці. У тому ж трактаті розповідається і про 101 сорт оцту. Серед найцікавіших рецептів варто відзначити салат Дюма, авторські рецепти з використанням анчоусів та спеціального соусу, суп Орлеанської діви, названий на честь Жанни Дарк, та яйця в апельсинах, незвичайний десерт, який автор особливо любив готувати для гостей. Словник розкриває перед нами характер самого Дюма. Він часто пише: "Спробуйте приготувати так, як роблю я", або "Вчора я вразив гостей цією стравою". В одній зі статей Дюма зізнається, що колись приготував 365 способів приготування яєць, по одному на кожен день року. Особливо яскраво письменницький хист Дюма проявляється у статтях про екзотичні інгредієнти. Розповідаючи про каву, він детально описує свою подорож до Північної Африки, де вперше скуштував напій, приготований бедуїнами на розпеченому піску пустелі. Для сучасних українських кулінарів словник Дюма – це міст між минулим і сьогоденням. Багато інгредієнтів, які Дюма описував як рідкісні та екзотичні, сьогодні доступні в будь-якому супермаркеті. І водночас його погляд на кулінарію як на мистецтво, що вимагає творчості, смаку і фантазії, залишається актуальним і сьогодні. Можливо, найважливіше, що розкриває словник, це філософія Дюма щодо їжі. Для нього приготування страв було не просто способом насичення, а ритуалом, що об'єднує людей, створює атмосферу та дарує радість. Як він сам писав, запросити когось до столу – це взяти на себе відповідальність за його щастя протягом усього часу, поки він перебуває під вашим дахом. Тож давайте хоча б один рецепт розберемо, і це буде той самий салат Дюма. Головним складником салату є картопля. Приїхавши з Америки разом з іспанськими конкістадорами, картопля до середини 18 століття поступово завойовувала Європу. І лише Франція уперто вважала її кормом для свиней.
Хто знає, як довго довелось би картоплі лежати на скотному дворі, якби не Антуан Огюст Пармантьє. У 1759 році під час Семирічної війни Пармантьє, який служив в армії, отримав поранення і потрапив у пруський полон. За 2 роки у нього було достатньо часу, щоб як слід оцінити улюблену страву своїх тюремників. Повернувшись до Франції, зайнявши посаду фармацевта при будинку інвалідів, він почав активно пропагувати вирощення картоплі, вдаючись до різних рекламних трюків і, як би зараз сказали, маркетингових ходів. Поступово земляне яблуко почали вирощувати по всіх городах, а успіх закріпили торговці. Александр Дюма цінував червону картоплю, а особливо синю французьку трюфельну картоплю Віталот, яка зберігає свій унікальний колір при кулінарній обробці. Цей вишуканий сорт має низьку врожайність порівняно з іншими сортами і практично не вирощується в промислових обсягах. Вирощується він в основному в невеличких приватних господарствах, і його ціна в декілька разів вища за звичайну. Запорука успіху будь-якого салату – салатна заправка. У своєму великому кулінарному словнику Дюма детально описує заправку власного винаходу. У салатницю я кладу по яєчному жовтку на двох осіб, тобто 6 жовтків на 12 гостей, і розтираю їх у рослинній олії до отримання тістоподібної маси. До цієї маси я додаю кервель, тунця, розтерті в ступці анчоуси, майольську гірчицю, велику ложку сої, дрібно нарізані корнішони і посічений варений яєчний білок. Розводжу все найкращим оцтом, який тільки можу знайти. Нарешті я кладу в салатницю салат і наказую моєму слузі його перемішати. Після перемішування зверху кидаю в салат дрібку паприки, червоного угорського перцю. Що за кервель, запитаєте ви? Кервель – трав'яниста рослина, особливо популярна у Франції. За зовнішнім виглядом схожа на петрушку, а за ароматом на естрагон та аніс. Майольська гірчиця – не гостра французька гірчиця. Соя – у даному випадку соєва олія. На сьогодні є багато адаптацій цього салату з більш простими інгредієнтами. Але який в цьому сенс, якщо хочеться спробувати саме те, про що пише автор? Тож надихайтеся рецептами, гортайте словник і живіть смачно. З вами була "Історія на тарілці". До нових зустрічей!